Вітаю у нашому сьогоднішньому дослідженні. Сьогодні ми спробуємо розгадати одну загадку. Як звичайний продавець цигарок з Мумбаї, який, ну, не мав формальної освіти, став одним із найрадикальніших мудреців двадцятого століття. Ми занурюємось у тексти з книги «Поза свободою». Це збірка розмов зі Шрі Нісаргадаттою Махараджем. І, е, попереджаю одразу, його ідеї – це справжній лабіринт. Лабіринт парадоксів, який може перевернути все з ніг на голову і змусити засумніватися навіть у тому, що ми, власне, існуємо. Спробуємо знайти вихід.
Саме так. І тут важливо одразу зрозуміти. Махарадж не пропонує шляху до самовдосконалення. Його вчення – це не про те, як стати кращою версією себе чи, скажімо, знайти душевний спокій. Ні. Це прямий, такий, знаєте, безкомпромісний погляд на питання «Хто я?». І він починає з самого фундаменту нашого існування, з того, що він називає відчуттям «Я є».
Гаразд. Давайте почнемо з цього. Я є. Звучить просто, ну, навіть очевидно. Кожен із нас це відчуває. Але, здається, Махарадж вкладає в це поняття зовсім інший сенс. Що це таке, за його словами?
Він каже, що «я-єність» – це найперше, що з'являється. Це ще не особистість, не ім'я, не професія, не якась історія життя. Це просто сире, чисте відчуття «я існую». От уявімо, що ви прокидаєтесь зранку ще до того, як згадали, хто ви, де ви. Є лише цей спалах усвідомлення «я є». Ось це воно. І найрадикальніше в його підході – він стверджує, що це відчуття повністю, от на сто відсотків, залежить від фізичного тіла.
Зачекайте. Тобто, це звучить майже по-матеріалістичному. Духовний вчитель каже, що наша найглибша свідомість залежить від, ну, шматка м'яса, якось не сходиться зі звичними уявленнями про безсмертну душу.
Абсолютно. І він не боїться цього підкреслювати. Він називає тіло тілом їжею, анна диха. По суті, тіло – це просто продукт їжі, паливо, і це паливо підтримує вогонь свідомості. Оце саме «я є». Він використовує дуже просту аналогію – свічка і полум'я. Тіло – це віск і гніт, а я-єність – це полум'я. Коли віск догорає, тіло помирає, полум'я просто зникає.
Не летить кудись.
Ні, не перероджується, просто зникає.
Просто зникає. Це сильна думка. Тобто жодного раю, жодної реінкарнації душі, ну, в тому вигляді, як ми її уявляємо. Все, що ми називаємо собою, просто вимикається як лампочка. Це звучить досить похмуро.
І остаточно, але ж люди будують цілі світи, пишуть симфонії, закохуються. Невже все це породжується таким ефемерним спалахом? І ось тут починається справжня магія його вчення.
Бо відповідь Махараджа – так, саме цей ефемерний, тимчасовий спалах «я-єнності» і є джерелом абсолютно всього, що ми сприймаємо. Весь Всесвіт з усіма його галактиками, історією, законами фізики з'являється разом із цим відчуттям і зникає разом із ним. Він прямо каже, я процитую, «Все це світ сновидінь, джерелом якого є ви».
Світ сновидінь. Тобто, буквально, цей стіл, цей мікрофон, люди, що нас слухають, це все частина мого персонального сну. Сну, який почався з моїм народженням і закінчиться з моєю смертю. Це ж соліпсизм у чистому вигляді.
Він іде навіть далі. Уві сні ж ми не сумніваємося в реальності того, що відбувається. Можна літати, зустрічати дивних істот, і все це здається абсолютно нормальним. І лише прокинувшись, ми розуміємо, а, це був сон. Махарадж каже, що наш стан неспання – це такий самий сон, просто довший і стабільніший. І що цікаво, він поширює цю ідею ілюзії або маї на найсвятіші для нас речі.
Наприклад?
Наприклад, на любов.
Стривайте, любов. Те, що більшість людей і релігій вважають найвищою реальністю, божественною іскрою, це теж ілюзія. Як він це взагалі пояснює? Це ж це руйнує самі основи людських стосунків.
Його пояснення дуже прагматичне і, можна сказати, біологічне. Він каже, що спочатку була єдність, але потім ця єдність, ця любов до себе розділилася. Розділилася на дві статі, щоб могти відтворюватися. І з цього потягу двох половинок одна до одної, з цього бажання знову стати цілим і виріс увесь наш світ. Але це, за його словами, найпотужніша пастка Майї. Пастка, яка заплутує людину в нескінченному циклі народження, страждання і смерті, змушуючи шукати щастя в чомусь зовнішньому.
Це просто приголомшливі ідеї, радикальні до краю. І тут виникає логічне питання. А як він сам до цього дійшов? Це результат десятиліть медитації в печері, вивчення древніх текстів, інтелектуальних пошуків?
Ні. І це ще один парадокс. Його історія зовсім не така. Він розповідає, що до зустрічі зі своїм вчителем, своїм гуру, він був звичайною людиною, не дуже освіченою, і взагалі не вірив у всю цю духовність. Але його гуру сказав йому одну просту річ. Ти не те, чим себе вважаєш. Ти є вища реальність, параматма. І дав йому мантру для повторення.
І він просто повірив у це? От просто так? У нашій західній традиції ми звикли до років практики, аналізу, сумнівів. Такий підхід здається майже, ну, по-дитячому наївним.
Чи не є це небезпечним? Адже так можна повірити будь-кому.
Це ключовий момент. Він каже, що це була не інтелектуальна згода. Це не було «О, так, це цікава ідея, мабуть, я спробую в неї повірити». Ні. За його словами, слова гуру мали таку силу і йшли з такої глибини, що вони були імплантовані в нього. Він відчув їхню істинність на клітинному рівні. Його єдиною практикою було триматися за ці слова, за це відчуття «я є» і відкидати все інше. Він каже: «Мій гуру сказав мені, що я є абсолют, і я повірив йому, я не сумнівався жодної миті». Його випадок підкреслює, що на цьому шляху абсолютна довіра до джерела знання може бути важливішою за будь-які техніки.
Добре, це пояснює його особистий шлях. Але що це означає для нас? Якщо ми не є нашим тілом, а світ – це ілюзія, то як нам взагалі жити? Який шлях він пропонує, окрім як знайти гуру і сліпо йому повірити?
Він каже, що корінь усіх страждань – це ототожнення. Ми ототожнюємо себе з тілом, думками, емоціями, своєю історією. Його улюблена фраза «Ототожнюйся з тілом, страждай з тілом. Коли тіло хворіє, я хворію. Коли розум тривожиться, я тривожуся». Шлях, який він пропонує, це розірвати це ототожнення. Перестати вважати себе актором у цій виставі і стати глядачем.
Стати свідком. Це поняття зустрічається в багатьох традиціях. Але як це зробити на практиці? Це ж не просто сидіти і казати собі «я свідок, я свідок». Як це працює?
Він пропонує спостерігати. Спостерігати за всім, що з'являється на екрані свідомості. Думки приходять і йдуть, емоції спалахують і гаснуть, тілесні відчуття виникають і зникають. І найголовніше – спостерігати за самим відчуттям «я є». Відчувати його, усвідомлювати, але не чіплятися за нього. Він описує стан, з якого він сам говорить, терміном «удемані», що можна перекласти як «над рівнем розуму».
Знову термін «над рівнем розуму» звучить дуже абстрактно. Що це означає в реальному житті? Чим це відрізняється від того, що просто бути неуважним чи відстороненим?
Давайте спробуємо аналогію. Уявімо, що ми сидимо в кінотеатрі і дивимось дуже захопливий фільм. Ми повністю поглинуті сюжетом, сміємося, плачемо, боїмося за героїв. Ми забули, що сидимо в кріслі, що навколо інші люди, що це лише світло на екрані. Ми в фільмі.
Угу.
А тепер уявимо момент, коли ми раптом усвідомлюємо – я сижу в кріслі. Це екран, це звук із колонок. Фільм продовжується, але він більше не має над нами повної влади. Ми стали свідком фільму. Стан Удмані – це таке саме усвідомлення, але стосовно фільму власного життя. Видно думки, емоції, події, але ти більше не є персонажем, ти той, хто спостерігає.
Це чудова аналогія, вона робить поняття набагато зрозумілішим. Отже, ти стаєш свідком, ти дивишся фільм свого життя, не втягуючись у нього емоційно.
Але яка кінцева мета? Що відбувається, коли фільм закінчується? Адже назва книги «Поза свободою» – це підказує, що навіть стан свідка – це ще не кінець.
Саме так, бо навіть бажання свободи, бажання стати свідком, бажання звільнитися – усе це відбувається всередині свідомості «Я є». Це все ще частина фільму. Кінцевий стан за Махараджем – це трансценденція самої ідеї свободи. Це відбувається, коли те, за чим ми спостерігали, сама я-єність починає розчинятися і зникати.
Куди вона розчиняється? Це ключове питання. Якщо вона просто зникає, як полум'я свічки, то це просто смерть. В чому тоді сенс?
Чиняється в тому, з чого виникла. Він називає це абсолютом. Це стан, який існував до появи свідомості «Я є», до появи Всесвіту. Це стан, який настільки повний і цілісний, що він навіть не усвідомлює себе. Усвідомлення «Я є» – це, за його словами, вже певне обмеження. Хвороба. Повернення до абсолюту – це зцілення.
Стан, який не знає, що він існує. Це складно уявити. Тобто існує якийсь первинний стан до нашого існування, який не знає сам себе. І наша свідомість – це ніби тимчасове вікно, через яке цей абсолют може на мить себе побачити.
Саме так. І він описує цей кінцевий стан словами, які для логічного розуму звучать як повний абсурд. Він називає його «ніщо» або «нуль», санскритом «шуньята». І тут ми підходимо до найглибшого парадоксу його вчення. Процитую. «Коли ваша я-єність зникає разом з усім, тоді немає нічого. Тоді це ніщо є всім».
Ніщо. Є всім. Це вибух для мозку. Тобто кінцева мета – це не стати всемогутнім Богом, не досягти вічного блаженства в раю, а просто зникнути. Повернутися в стан, який навіть не знає, що він існує. Чесно кажучи, це звучить трохи лячно.
Лячно для кого? Для особистості, для его, для відчуття «я є», яке відчайдушно хоче продовжувати існувати. З точки зору Махараджа, це найбільше звільнення. Це як крапля води, яка боїться впасти в океан, бо вона зникне. Але коли вона падає, вона не зникає, вона стає океаном. Шлях, який він описує, веде від помилкової ідентичності з тілом, через усвідомлення себе як чистої свідомості «я є», до повного розчинення навіть цього «я» в безмежному океані Абсолюту.
Отже, підсумуємо. Ми пройшли цей неймовірний шлях від базового відчуття «я є», яке повністю залежить від тіла їжі, до ідеї, що весь наш всесвіт є сном цієї тимчасової свідомості.
Ми побачили, яку величезну роль у його власному житті відіграла сліпа віра у слова гуру, і як він пропонує нам практикувати відсторонене свідчення. І нарешті ми дійшли до кінцевої мети, яка лежить поза свободою, до стану ніщо, який парадоксально є всім.
Так, і це вчення, яке, як ви правильно зауважили, не пропонує легких відповідей чи комфорту. Воно не дає обіцянок вічного життя для нашої особистості. Навпаки, воно пропонує радикально чесний, майже хірургічний погляд на природу нашого існування, вказуючи на те, що те, за що ми тримаємось найсильніше, наше дорогоцінне відчуття «я», є тимчасовим і, по суті, джерелом усіх наших проблем.
І на завершення думка для роздумів, яка випливає з цих текстів і не дає мені спокою. Махарадж каже, що без цієї яєності абсолют не знає, що він є. Це залишає нас із дивовижним питанням. Якщо наша тимчасова, сповнена страждань свідомість є єдиним способом, яким ця вічна, абсолютна реальність може пізнати саму себе, то яка насправді роль нашого короткого, спалахуючого і згасаючого існування в космічній грі?